Мене звати Олеся Островська-Люта, я генеральна директорка Мистецького арсеналу. І з цього випливає, власне кажучи, те, про що я би хотіла сьогодні поговорити. Як е, директорка інституції я відповідаю за, так би мовити, верхній рівень її е, роботи. В першу чергу цим верхнім рівнем є місія організації. Ми би хотіли поділитися своїм досвідом, досвідом арсеналу. Що ми зрозуміли за останні роки роботи, які практики напрацювали, які уроки ми отримали. Зазвичай це підходи досить універсальні, їх можна застосувати і в організаціях державного сектору, і громадського сектору, і, власне, приватного сектору. Вони часом ми чуємо від колег таке побоювання, чи всі ці наші досвіди чи уроки, які ми отримали, ці наші висновки, чи можна їх застосувати в інших організаціях публічного сектору, державного чи, наприклад, місцевого. І я впевнена, що можна. Ми, як арсенал, функціонуємо в точнісінько такому ж полі, з такими ж обмеженнями, як національні театри, оперні театри, як інші організації культури. І навіть ми маємо більше обмежень, оскільки ми одночасно мусимо функціонувати і в полі бюджетного фінансування, і в полі, де ми заробляємо самостійно, і, власне кажучи, в полі такого незалежного фандрейзингу і взагалі фінансової роботи. Я впевнена, що все це можна застосувати у багатьох різних організаціях різного сектору. Але все, що я маю сказати сьогодні, воно, власне кажучи, стосується на нашій реальності, на нашому досвіді пережитому, власне кажучи, можна навіть сказати, фізично пережитому досвіді, і на тому, що ми маємо проговорен, проговореного всередині ем, нашої ем, команди. Отже, наш досвід такий. Що з нами відбувається впродовж двадцять другого року? Власне, ми переживаємо такі обставини і такі стрімкі зміни, яких жодна культурна організація в Україні чи будь-де в Європі не переживала з Другої світової війни фактично. Отже, для нас це теж час дуже інтенсивного осмислення того, чим ми є як інституції, які наші місії, яке призначення інституції культури навіть в такій ситуації, яка є нині, що робить інституція культури і її команда під час війни. Це одне з, можливо, найцікавіших, одна з найцікавіших розмов і дискусій з моїми колегами. Це теж одне з найцікавіших тем, про які доводиться думати мені цього року. І ось, власне кажучи, навіть те, якими є наші місії, трансформується впродовж всього року. Власне, це визначення трансформується впродовж всього року.
Десь навесні цього року в дискусіях з командою ми зрозуміли, і теж я дуже підтримую цю думку досі, що будь-яка культурна інституція в Україні має кілька таких дуже прямих задач, які можна теж назвати місіями, оскільки ці задачі настільки великі, вони настільки вагомі, що вони переростають в щось більше, в щось більш абстрактне. І я буду їх тому називати місіями. Перша і найпростіша, це стосується кожної культурної організації, полягає в збереженні культурної спадщини чи культури, власне кажучи, створеної культури. Це дуже очевидно у випадку музею, але це точнісінько так само у випадку театру, це так само у випадку фестивалю кіно, наприклад, це так само навіть у випадку аналітичної організації, котра зберігає знання про культурну сцену України. Тобто збереження знання і предметів, артефактів, самих творів культури є першочерговою місією в найбільш буквальному сенсі. Мистецький арсенал є також і музеєм, і ми, власне, зберігаємо державну частину Музейного фонду України, тобто наша колекція належить до державної частини музейного фонду. Отже, наша місія, яка стосується збереження, дуже прямолінійна. Це збереження предметів спадщини нашого, нашої будівлі і нашої музейної колекції. Отже, це місія номер один, вона базова, вона визначає те, що ми робимо. Місія номер два дещо трансформується впродовж року. І якщо на початку року я би окреслила її таким чином, це доносити український голос на міжнародній сцені, то вже зараз, наприкінці року, коли українських голосів є досить багато в міжнародному полілозі, я би сказала, що місія культурної організації полягає в тому, аби брати участь і доносити, формувати ідеї на міжнародній культурній сцені, бути вагомим учасником міжнародної культурної сцени саме з ідеями, бути голосом і таким трансмітером певних ідей. Місія номер три, отже, в такому випадку буде полягати в тому, аби додавати як організація стійкості українському суспільству. Ми працюємо для когось, і в першу чергу, як публічна інституція, ми працюємо для українського суспільства в ширшому сенсі. Кожна з наших організацій працює в певному географічному ареалі, тобто наша буде в певний спосіб обмежена та спільнота, чи та, той сегмент суспільства, для якого ми працюємо, але це все ж таки можуть бути досить різні сегменти, як географічні, так і професійні, так і, наприклад, великі групи людей, котрі е, мешкають за кордоном.
Отже, наша задача, яку би я, яку я продовжую називати місією, є, власне кажучи, в тому, аби додавати до стійкості українського суспільства, розуміючи, про яку саме, який саме сегмент ми е, говоримо. В другій половині року вже стає зрозуміло, що є ще одна важлива річ, і ця річ пов'язана з нашим, з нашою спроможністю як суспільства і як професійної спільноти осмислювати те, що з нами відбувається. Дуже складно осмислювати дійсність, виходити з якимись ідеями чи інтерпретаціями в ситуації такого надзвичайного стресу, в якому ми є, в ситуації абсолютно буквальних фізичних загроз і нам, як людям, і нашим близьким, і нашим інституціям, і, власне кажучи, тому, що ми зберігаємо, тим артефактам, які ми зберігаємо. Це е, така ситуація дуже скорочує наш горизонт мислення. Отже, місією культурної інституції буде цей горизонт мислення весь час подовжувати, весь час пробувати е, говорити про щось більш абстрактне, про щось крупніше, про щось узагальнене, шукати ті теми і ті точки інтелектуальні або, якщо хочете, естетичні, які допомагають нам осмислити дійсність, з якою ми, як люди і як спільноти, маємо справу. Отже, тому виставка, яку ми в мистецькому арсеналі відкрили наприкінці дві тисячі двадцять другого року, вона називається «Серце землі». Це виставка сучасного мистецтва, яка показує твори сучасних українських художників, зроблених цього року або раніше. І ця виставка обертається навколо тріади, яку би можна описати як земля, людина і продовольство. Людина виступає таким, наче сполучником та, між землею і продовольством. Це щось, що стосується українського досвіду історичного, це щось, що стосується українського досвіду тут і зараз, і це те, що стосується глобального світу, оскільки, як виявляється, українське продовольство має величезне значення для глобальної безпеки продовольчої. Отже, це розмова, котра є трохи більш абстрактною, трохи більш інтелектуальною, але вона дозволяє нам осмислювати те, що з нами відбувається. Отже, які задачі і які функції в, е, залишаються на рівні самої організації, зокрема в менеджменту організації, в такій ситуації, яку я щойно описала? Йдеться про е, культурну організацію з важливими суспільними місіями в дуже несталій ситуації. Ситуація не стала безпеково, фінансово, вона не стала теж в сенсі е, стану команди, тому що ми всі люди, котрі так само переживають е, безпекові загрози. І це теж е, завжди організація, котра мусить рухатися між різними своїми е, місіями.
Найбільш важливе, як мені видається, зрозуміти, що, скажімо, не може існувати такої ситуації, де усі роблять все, або, наприклад, де існує дуже жорстка вертикаль і ручне управління, наприклад, з боку менеджменту усіх процесів. Це просто не працює в ситуації великих викликів, які вимагають постійної гнучкості. Те, що нас рятує в ситуації російської війни, це, власне кажучи, наша здатність швидко переналаштовуватися і бути гнучкими. Як це забезпечити на рівні організації? Мені здається, тут важливо дві речі тримати в голові. Перша – те, що задача менеджменту будь-якої організації тримати в фокусі уваги своєї команди місію своєї організації. Навіщо ми тут є? Навіщо ми робимо те, що ми робимо? Чому наша діяльність цінна? В який спосіб ми докладаємося до спільної справи? Те, що називається латиною республіка. Так? Як ми докладаємося як команда до нашої республіки, до того, щоб створювати щось важливе для нашого е, суспільства. Це одна з важливих розмов, котра має бути постійно на порядку денному, тобто це вона не має заміщати собою, зрозуміло, е, операційні процеси, але це щось, що має бути на горизонті е, команди. Тобто про це треба час від часу згадувати. Задача менеджменту якраз полягає в тому, аби сформулювати цю місію, вхопити, а в, а в ситуації е, такої стрімкої зміни обставин, як ми є, місія може змінюватися. І вона може розгалужуватися. Вона може виглядати зовсім не так, як написано в вашому стратегічному документі, який ви опублікували рік тому. Тобто це щось, до чого треба постійно прислухатися, бути алертним і готовим його формулювати, формулювати для своєї команди. Це буде задачею менеджменту. І отримувати, власне кажучи, таку реакцію команди, обговорювати це. Якщо ваша команда не згодна з тим, як ви формулюєте, то це ресурс для розмови. Отже, щось треба обговорювати, щось залишається непроясненим. Але з точки зору операційної роботи, то менеджмент не має виконувати власне операційну роботу, просто тому, що це не дозволяє швидко і гнучко діяти самій організації. Дуже важливо, щоб команда мала якомога більше повноважень, свободи і гнучкості діяти на власний розсуд, знаючи, якою є місія. Тобто підхід, який мені видається дуже важливим цього року, полягає в тому, аби сформулювати і тримати в фокусі місію організації і дозволити свободу і гнучкість дії на рівні операційному. Чи це завжди ідеально працює? Ні. Часом ти стикаєшся з тим, що е, хтось е, в команді буде дуже крихким і не зможе виконати якусь роботу. Хтось зосередиться не на спільній справі, а на е, власних перевагах. Це теж може, може трапитися. Це завжди е, дещо засмучує, але це абсолютно прийнятна ціна за гнучкість, швидкість і спроможність реагувати організації на ситуацію, в якій вона є. Отже, таке загальне правило. Думати про місію, формулювати місію, тримати її в горизонті діяльності і дозволяти безпосередню, безпосередню гнучкість і спроможність самої команди вирішувати на операційному рівні. Друга важлива задача за цих обставин – це постійно думати про стійкість команди. Тобто так само, як культурна організація додається до стійкості суспільства, важливо тримати в полі уваги стійкість команди. Способів підтримувати стійкість є багато, і вони будуть залежати завжди від обставин, вони будуть залежати теж від, від стану команди і, і від зовсім різних потреб різних людей. Хтось буде потребувати нової задачі, хтось буде пропонувати просування, так би мовити, кар'єрного в організації, хтось буде потребувати довгої відпустки, хтось може потребувати цікавої задачі або часом просто гнучкого графіку. Це буде залежати від різних обставин і від теж різних обставин особистих. Кожен з нас є різним іншим характером. Дуже важливо пробувати шукати ті способи, які різним людям додають стійкості. Звичайно, це не можна зробити, не може зробити один менеджер чи один керівник для всієї команди, забезпечити всі потреби. Це саме тому необхідно переносити якомога більше повноважень на рівень, наприклад, відділів, де керівник відділу теж про це дбає. Де керівника відділу теж задача полягає в тому, щоб додавати стійкості. Але при всіх цих потребах окремих важливо, щоб люди працювали над спільною справою. Тобто, якщо ми зосереджуємося на наших потребах не на спільній справі, щось працює не так. Цей фокус на потреби має значення тільки якщо він допомагає нам зосередитися на спільній справі. А наша спільна справа полягає в місії, яку ми для себе формулюємо, тобто виходимо з того, чим ми цінні для суспільства сьогодні, або для такого суспільства, яким ми хочемо, щоб воно було завтра. В кожному випадку, другою, як мені видається, дуже важливим таким другим елементом роботи організації буде постійна робота на стійкість команди, постійна взаємодія таким чином, аби це додавало до стійкості. Чи це легкий безхмарний процес, чи він без помилок?
Ні, помилки, звичайно, якісь будуть, і, власне кажучи, ми теж мусимо, напевно, і собі, як я зараз говорю від свого імені, від свого досвіду, і як менеджер ти мусиш собі дозволяти робити помилки так, так само, якщо вони не мають фатального характеру. Тобто це мусить працювати таким чином, щоб весь цей організм міг продовжувати працювати, розуміючи, що наша, наша діяльність, наша робота не має лінійного характеру. Ми не механізм, який працює в залежності від е, такого підходу, щось вклали і щось е, з цього е, отримали на виході. Це не так працює. Ми, власне кажучи, працюємо радше нелінійно, і тому треба бути весь час готовим до того, що можуть бути зовсім різні е, ситуації. Але ці ситуації е, має сенс з цим усім працювати, якщо ми знаємо заради чого. Це додає дуже стійкості теж і е, менеджеру такої е, команди. Ще один елемент, котрий, як мені видається, допомагає організації в такий момент, як ми є, це, власне кажучи, доступність менеджменту організації для команди. Часом це означає комунікаційна доступність, тобто швидка реакція на дзвінки, імейли чи спілкування в офісі. Часом це означає не дуже висока дистанція влади, тобто всі колеги в команді мож, мають бути спроможні, і взагалі це не повинно бути бар'єром, аби з'ясувати якесь питання, наприклад, з керівником. А часом, як цього року, в, під час того, що ми називаємо «Битва за Київ», це означає фізична присутність в певному місці. Ця фізична присутність в своїй організації теж для багатьох з нас означала, що наші організації продовжують жити. Ця доступність і присутність менеджменту разом з своєю командою або, як, бо ми розуміємо, що команда може бути в евакуації за багатьох обставин, або присутність разом з своєю організацією теж має значення. Вона створює цю е, таку тканину е, організації. Тому цьому треба приділяти окрему, е, так би мовити, думку. Так? Про це треба розуміти е, і думати, яким способом ця присутність менеджменту буде відчуватися командою. Часом це може виглядати, звичайно, саме як комунікаційна присутність. Це, знову ж таки, не можна ставити собі страшенно невикональні жорсткі рамки, треба орієнтуватися на те, чого ви хочете досягнути і що буде справді корисним для вашої організації.
Тут така ем, річ, котра, можливо, є трохи виснажливою, але е, в процесі таких змін обставин, як ми є, задачею нашою теж в організації буде постійний аналіз того, що з нами відбувається, спроба відрефлексувати і спроба з цього винести уроки короткострокові. Довгострокові ми ще не можемо винести, тому що ми ще просто всередині процесу. Короткострокові уроки постійно і їх проговорювання. І ще один елемент, про який би мені хотілося сказати. Отже, коли ж тоді в цій організації, яку я описую, наприклад, менеджмент має бути включений в операційну роботу. Бо є ситуації, коли менеджмент включається в операційну роботу, а не лише залишається на цьому загальному такому рівні місії чи пізніше задач. Є, мені видається, кілька обставин. Перший і дуже важливий такий рамка, яка каже, що менеджмент включається в операційну роботу. Це коли команда робить щось нове, щось, чого вона не робила раніше, і це е, щось або настільки нове, е, що необхідно проговорювати і включати менеджмент в цю е, роботу, або щось настільки, в, як би це сказати, коли всі не впевнені. А часом бувають ситуації, коли всі не впевнені в тому, які саме кроки треба здійснювати. І якраз для цього потрібен керівник, бо це хтось, хто забезпечує цей, цю стійкість процесу. Хтось мусить приймати деякі рішення. Другий момент – це коли в вашу роботу задіяний якийсь дуже важливий партнер. І тоді менеджмент може включатися в, в операційну діяльність. І третє, досить анекдотичне, власне кажучи, менеджмент тоді включається в операційну діяльність, коли більше нікому виконати певну задачу. Якщо немає е, того підрозділу чи спеціаліста, який може виконати якусь задачу, а задача необхідна, то її має виконати е, менеджмент. Бажано знайти спосіб, як, е, як, е, як е, залучити команду до, до, до такого е, виконання. Арсенал – це інституція мультидисциплінарна. Ми поєднуємо різні практики культурні, різні жанри, якщо хочете, в своїй е, діяльності. Е, з цим так само пов'язано те, як структурований штат арсеналу. Наприклад, я е, маю е, чотирьох заступників.
Заступника з розвитку, це Мар'ян Манько, заступницю з програмних питань, це Анна Погрібна, заступницю з питань сучасного мистецтва, оскільки це дуже важливий наш перспективний напрям, Ольгу Жук, і заступника з будівельних і господарських питань Володимира Бабюка. Як ми розуміємо, арсенал – це теж величезна пам'ятка архітектури, одна з найбільших історичних будівель, найкрупніших в Києві, і величезна галерея, яка потребує дуже багато роботи саме з самим будинком. Отже, це, наприклад, задача всієї гілки, ми це називаємо гілками зазвичай. Кожен заступник відповідає за свою гілку. Це гілка Володимира Бабюка. Але жодна з наших гілок не працює ізольовано від інших. Усі відділи і усі, власне кажучи, гілки діяльності працюють одне з одним, оскільки величина наших проєктів, найбільший наш щорічний проєкт, про який, напевно, знає найбільше людей, це книжковий арсенал. Він вимагає роботи усіх ста плюс працівників мистецького арсеналу. Абсолютно всі включені в роботу над книжковим арсеналом. Ми виробляємо раз на рік спеціальну карту ролей, в якій вказано ролі для усіх наших працівників відповідно до функцій, які треба забезпечити для того, щоб книжковий арсенал був таким, яким ми його любимо. Наприклад, хтось з наших колег тимчасово на короткий період стає гостьовим менеджером і працює з нашими запрошеними гостями. А хтось починає відповідати на коротко за документальний обіг з видавцями, які, які представляють свої книжки в книжковому арсеналі. А, наприклад, господарчий відділ, який ми часом жартома теж називаємо, я принаймні про себе жартома називаю таким нашим спеціальним е, спецназом, перепрошую за тавтологію, це е, команда людей, котрі одночасно дбають про, е, про інфраструктуру нашого будинку і про те, щоб все працювало, наших теж офісів. Але так само це команда, котра працює над інсталяцією е, таких проєктів, як «Книжковий арсенал» чи «Неосвітній арсенал», чи над інсталяцією виставок, наприклад, в Малій галереї, або долучається до інсталяції е, виставок е, в великому просторі. Що важливо розуміти? Всі ці відділи працюють разом не над віддільною задачею, вони працюють над якимось таким холістичним проєктом, в який включений весь мистецький арсенал.
І всі його працівники часом безпосередньо, а часом принаймні знаючи, будучи поінформованим про те, що відбувається, і будучи здатними підхопити якусь роботу колег у випадку форс-мажору. Ми намагаємося працювати не в таких кишеньках чи лакунах, а радше в такий спосіб горизонтальної проєктної взаємодії, не суто професійно вертикально, хоча є задачі, які можна виконати тільки так. Наприклад, це задачі, пов'язані з реставрацією або з обліком музейних предметів. Зрозуміло, що тут колеги з музейного відділу зосереджені тільки на цій, тобто тільки ці колеги можуть виконати таку роботу. Але це ж ті самі люди, котрі, скажімо, курують виставки часом. І тоді вони вже працюють з усіма іншими відділами, з відділом дизайну, відділом сучасного мистецтва, відділом книжкової справи. Ем, можливо, такий яскравий проєкт, який демонструє результат такої роботи наш, це виставка «Футуромарення», яка тривала в мистецькому арсеналі восени і взимку двадцять першого року. Це була наша остання виставка перед повномасштабним російським вторгненням. Отже, в цій виставці були елементи музейні, в цій виставці були інтервенції літературні, в цій виставці були інтервенції музичні і навіть театральні, вже не кажучи про те, що там був великий освітній блок. Для цього, щоб створити таке синтетичне висловлювання виставкове, власне, мусять працювати разом усі відділи. Ще одна важлива річ – це підтримка зв'язків і комунікацій із не тільки всередині команди, а теж з чимось, що можна би назвати такою розширеною командою. Оскільки в арсеналі люди співпрацюють і відділи співпрацюють зазвичай одне з одним над кожним проектом, а максимальна кількість операційних рішень, наскільки це можливо, зберігається на рівні самих відділів, впродовж цього курсу ви почуєте багатьох моїх колег, котрі розкажуть про свою роботу, про свій досвід і про уроки, які вони вже винесли з своєї діяльності.